Петунію висівають на розсаду мало не раніше всіх інших квітів, в лютому-квітні. В залежності від кліматичної зони ця квітка дуже вимогливий до умов вирощування, але дякує за догляд довгим і пишним цвітінням. Тільки поверхневий посів. Насіння петунії мають одну особливість-проростають вони тільки на світлі і при температурі 2-5, тому висівають їх на поверхню ґрунту і поміщають ємність в тепле світле місце. Сійте рівномірно. Рівномірний посів насіння забезпечить більш комфортний ріст розсади. Насіння петунії настільки дрібні, що посіяти їх рівномірно важко. Є кілька способів, як впоратися з цим завданням за допомогою зубочистки. Такий спосіб розподілу насіння полегшує згодом пікіровку, але займає багато часу. Насіння висипають на аркуш білого паперу кінчиком зубочистки. Змоченою водою підчіплюють насіннячко і струшують його на ґрунт другою зубочисткою. Змішати насіння з річковим піском. Невелика кількість висушеного дрібного піску змішують в плоскій ємності з насінням петунії і розподіляють по поверхні ґрунту. Прикриваємо плівкою або склом і щодня провітрюємо. Після посіву ґрунт з насінням оприскують з пульверизатора водою і при бажанні і можливості присипають шаром в 1-2 м ґрунтом або піском. Поливати іншим способом не рекомендується, щоб не поглибити насіння в землю. В такому випадку вони не до сходів, ємність з посівами закривають зверху склом або застеляють плівкою для підтримки температури і утримання вологи. Щодня скло в плівку слід відкривати на 5-7 хвилин, щоб запобігти утворенню цвілі на поверхні ґрунту і насіння. Висіваємо на сніг – зручний і ефективний спосіб посіву петунії. На сніг на поверхню ґрунту укладається шар снігу в 1-1,5 см, злегка утрамбовується. Темні насіння квітів добре видно на білому снігу і їх легко розподілити зубочисткою. При такому вигляді посіву не потрібно додатковий полив і присипання. Сніг швидко розтане і зволожить ґрунт, а насіння залишиться на поверхні. Пікіровку робимо з появою першої пари справжніх листків. Правильна пікіровка стимулює ріст кореневої системи. Проводять її при появі у петунії першої пари справжніх листочків, паростки в цей час ще дрібні і тендітні, тому пікіровка зажадає спритності і обережності. Алгоритм пікіровки наступний: зволожити ґрунт, заповнити ємність для пересадки готовим субстратом, паросток акуратно притримувати за листочки і підняти коріння з грудочкою ґрунту плоским ножем або лопаткою, опустити петунію разом з грудкою ґрунту в ямку, зроблену в ґрунті нового контейнера. Стебло повинен бути заглиблений до перших листків, землю навколо пересадженого паростка злегка утрамбувати і полити. Якщо під час пересадки пошкодити корінь, то квітка наростить нову кореневу систему. А ось пошкодження стебла веде до загибелі рослини.
Кислотність нейтральна. Петунія вимоглива квітка, ґрунт для її зростання повинна бути легкою, пухкою і некислої. З показником в 5-7 підвищеною кислотністю відрізняються ґрунту з високим вмістом верхового торфу. Знизити цей показник допоможуть спеціальні розкислителі ґрунту, наприклад, доломітове борошно. Найкраще для вирощування розсади підходить суміш перегною, листової і дернової ґрунту, взятих в рівних кількостях з додаванням низинного торфу. Ніякого застою води не терпить петунія застою води в ґрунті і попадання її на листя. Це провокує початок загнивання грибкових інфекцій. Полив маленьких рослин виробляють піпеткою зі шприца або спринцівкою у контейнер, куди пересаджують розсаду під час пікіровки. Рекомендується під ґрунт укласти шар керамзиту або вермикуліту, проводимо підгодівлю з азотом, щоб отримати буйне цвітіння. Квітникарі підгодовують петунію, починаючи з посіву насіння. Азот дає нарощування зеленої маси квітки, що актуально для розсади. Також азотні добрива допомагають рослині перенести прищіпки і обрізку. Для підгодівлі використовують сечовину, настій коров'яку, курячий послід, після підгодовуємо фосфором і калієм. Для нарощування кореневої маси застосовують фосфорні добрива, тому ними підгодовують під час пересадки, пікіровки. Особлива сила потрібна рослинам в період формування бутонів, тут допоможуть калійні підгодівлі. Калій міститься в золі, сульфатних добривах, нітратах. Найбільш правильно проводити підгодівлю комплексним добривом. З переважанням необхідної речовини петунія не буде цвісти без належного догляду, зате при дотриманні всіх правил агротехніки вона стане прикрасою будь-якої ділянки і дасть можливість довго милуватися різнокольоровими шапками квітів.